Місто Тернопіль, Тернопіль ХАБ-НовеЖиття, видача гуманітарної допомоги. Це у нас вже йде вторая группа В П О, которых пригласили во вторую чергу видачі. Всі працюють. Це у нас видача В П О України, я потім ще поближе сфотографую, зроблю фотозвіт. А це у нас ми опікуємося родиною. Ви откуда приїхали?
Вишнівець.
Е, Они проживають в Вишневець. У цієї жіночки вісім діток. Е, Два, б- е, дві, бл- два близнюка.
Дві пари близнюків.
Дві пари близнюків, но молочко підходить до одної.
Так.
Тому ми їй дали на двох діток. Зараз ми ще пойдемо подивимося іграшки. Е, За дитяче питання ми дуже дякуємо фундації Вікторії, пані е, Вікторія Доценка. Ми дуже-дуже вам вдячні за дитяче питання. Воно дуже-дуже нам в користь е, на- нашим і В П О, і тим, хто це потребує. Дякуємо велике.
І ще моє дуже велике дякую. Це дуже такий важкий час, де підтримка колосальна для таких великих сімей, як от у мене. Велике вам дякую за таку допомогу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!